О тринадцятій годині біля кабінету медбригади сформували чергу. Першою отримала щеплення від ковіду вакциною «Moderna» лучанка Катерина Паксіватова.
Коли ну, починалася епідемія, так, я читала про вакцини, як вони працюють. І на той момент от я для себе обрала, що я б хотіла зробити щеплення саме Модерною. І так співпало по часу, що в вересні в мене планується поїздка на Кіпр, я не хочу здавати П Ц Р-тести, тобто я вже хочу мати щеплення. І дізнавшись, що вже є Модерна в Україні, я відразу вирішила записатись.
Перед щепленням пацієнти заповнюють анкету, далі огляд лікаря.
Кількість доз п'ятнадцять у флаконі, тому щоб розрахувати кількість доз, потрібно записатись попередньо. Наш центр працює кожного дня, і в вихідні дні також, суботу, неділю працює з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
Лучани, з якими ми поспілкувалися біля кабінету щеплень, розповіли таке.
шістдесят шість років. Ну, якщо я хочу жити, то мушу вакцинуватися. І дітей не ставити під загрозу, бо в мене є і діти, і внуки.
Ми телефонували раніше, але нам казали, що не було в наявності. Сьогодні сказали підійти, має бути. От ми підійшли і вакцинувалися. Ну, пройшло хвилин п'ять, поки що все нормально.
Можна їхати за кордон, її визнають у всьому світі. Це для нас якби актуально.
На сьогоднішній день вакцина Moderna – це, ну, в принципі, майже те саме, що Pfizer. дев'яносто чотири відсотки ефективності – це є досить хороший показник, і її приїхало в область в достатній кількості, тому вона нічим не гірша на Pfizer і черги такої немає. Ми працюємо на сьогоднішній день з чотирма вакцинами. Це є AstraZeneca, це є CoronaVac, це є Pfizer і це є Moderna, яку ми почали сьогодні щеплювати людей. Як ви бачите, температурний режим такий досить, досить жарко у нас іде, тому ми стараємося, пробуємо всі ці речі планувати.
Далі продовжили робити щеплення пацієнтам, які попередньо записалися вакцинами Pfizer та CoronaVac. Завідувачка тимчасового інфекційного стаціонару у Луцьку Тетяна Хлєбік розповідає, як діє вакцина на людський організм.
Під час щеплення людині вводиться антиген, тобто вірус, він в ослабленій формі, який дозволяє нашій імунній системі сформувати пам'ять, зменшити перебіг тяжкості захворювання. Була одна жінка після першої дози вакцини AstraZeneca Covishield, яка через вісім днів захворіла на пневмонію. Двобічне захворювання, близько двадцяти п'яти відсотків ураження, перебувала на стаціонарі десять днів. Перебіг захворювання пройшов, ну, скажімо так, по середній важкості.
Записатися на щеплення вакциною «Moderna» може кожен охочий, розповів керівник обласного управління охорони здоров'я Роман Рудоквас.
Прийшло тисяча сімсот вісімдесят флаконів.
Це двадцять шість тисяч сімсот доз. Термін придатності її до четвертого дванадцятого двадцять першого року. Умови її зберігання плюс два, плюс вісім. Вона вже розвезена по всім пунктам щеплення, по всім центрам вакцинації. В нашому регіоні сім центрів вакцинації. Ми ще чекаємо на четверту хвилю коронавіруса, але щоб її не було, треба вакцинуватися.
Роман Рудоквас каже, станом на минулу добу двадцять п'яте липня в області зробили більше дев'яноста однієї тисячі щеплень від коронавірусу. Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.